Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про акції однієї компанії, яка зараз дуже хайпова. Якщо ви зайдете в Twitter, ви побачите там дуже багато насичених дискусій про цю компанію. Я говорю в першу чергу про компанію Duolingo. Значить, хтось шортить, хтось відкриває лонг позиції. В будь-якому випадку хтось підтримує інвестиційну гіпотезу по цьому бізнесу, хтось ні. Я хочу з вами сьогодні поговорити про те, чи вважають цю компанію привабливою для інвестицій. Ми подивимося фінанси, деякі фундаментальні моменти, проговоримо ризики, плюси, переваги цієї компанії і, знову ж таки, спробуємо зі свого боку артикулювати певну інвестиційну гіпотезу і подивитися, наскільки вона має місце і чи дійсно ця компанія заслуговує того хайпу. Отже, поїхали. Давайте для початку я розповім трошечки контексту, тому що я хочу, щоб ви розуміли, звідки взагалі пішов хайп. Все почалося з того, що один достатньо відомий американський ютубер, який знімає контент на інвестиційну тему, в своєму відео розповів, що він відкриває позицію в цій компанії близько десяти тисяч доларів, тобто, в принципі, достатньо скромна позиція, але за рахунок того, що компанія має достатньо скромну капіталізацію, тобто близько тринадцяти мільярдів доларів капіталізація компанії Duolingo, по суті, почався хайп. Як я і говорив, хтось з популярних ютуберів зі свого боку шортив цю позицію на противагу Джозефу, хтось, знову ж таки, говорив, що це поганий пік. Ну, в будь-якому випадку будемо сьогодні з цим розбиратися. Чому мою увагу привернула компанію Duolingo? В нашому інвестиційному клубі я якийсь час назад, в травні, я артикулював своє бачення по компанії Duolingo, тому що я прописував ті компанії, які знаходяться в мене в watchlist, за якими я тривалий час спостерігаю. І Duolingo – це була саме компанія, за якою я там достатньо тривалий період часу спостерігав. Значить, я тоді артикулював, що ключова ідея по Duolingo – це, по суті, використання їхньої популярної гейміфікованої платформи та величезної аудиторії для виходу за меж вивчення мов. Тому що я тоді вже бачу, по суті, що є математика, є шахи, і, по суті, ось ці можливості платформи і по додаванню різних вертикалей – це величезні можливості для масштабування цього бізнесу. Я також прописував, що ей ай тут грає ключову роль, тому що дозволяє швидко та дешево створювати новий контент. Тобто, по суті, Duolingo залежить від якості контенту, від кількості контенту. І безпосередньо ей ай дозволяє якраз вирішувати цю проблему. Також я тоді прописував, що дохід у першому кварталі зріс на тридцять вісім відсотків, тобто, що це швидко зростаючий бізнес, і е, масштабування цих альтернативних вертикалей є основою моєї гіпотези. Це те, що я артикулював безпосередньо в нашій інвестиційній спільноті. Якщо ви інвестуєте, я вам дуже рекомендую перейти за посиланням в описі до цього відео і приєднатися до нашої інвестиційної спільноти, тому що ми там розбираємо величезний об'єм різноманітних бізнесів. Цінність цієї спільноти, за словами самих учасників, вона величезна, тому що дозволяє е, знаходити круті проекти, круті бізнеси, в які варто інвестувати, робити це обдумано, раціонально, формувати свої якісь інвестиційні гіпотези, робити це також дуже продумано. Тому вартість підписки на спільноту – це вартість одного обіду, і ви сто відсотків зможете собі окупити ці витрати. Ось таким чином я коротко артикулював тоді, що Duolingo є в моєму watchlist. І, в принципі, якщо говорити про основу гіпотези, то А ті ідеї, які проговорював Джозеф в своєму відео, вони також насправді пересікаються з тим, що я прописував. Але давайте в кількох словах про те, що взагалі з себе представляє Duolingo. Я думаю, що більшість з вас, скоріше за все, зіштовхувалися або з маркетингом цієї платформи, або, можливо, ви користувалися цим додатком в першу чергу для вивчення мов, тому що цей додаток, він безкоштовно пропонує курси з понад сорока мов для більш ніж ста мільйонів активних користувачів щомісяця. Це величезна, по суті, платформа, величезний додаток, дуже популярний у світі. І Duolingo є топовим за доходами освітнім додатком у світі в магазинах Apple App Store та Google Play. Знову ж таки, якщо говорити про те, як сам бізнес себе позиціонує, вони в ten K, вони говорять про те, що їхня місія розвивати найкраще навчання в світі і робити його універсальним і максимально доступним. Тобто, по суті, ми, якщо коли ми говоримо про Duolingo, ми в першу чергу говоримо про освіту, про навчання і в першу чергу про вивчення різних іноземних мов. Це головний продукт компанії, це головні можливості для монетизації. Тобто, по суті, компанія пропонує можливість вчити мову. При цьому робить це, використовуючи різні гейміфіковані механіки для того, щоб зробити процес навчання цікавим, пізнавальним, інтригуючим. І, знову ж таки, зараз ми будемо дивитися більше конкретних цифр, ми зможемо побачити, наскільки ця платформа дійсно є популярною. Значить, що важливо розуміти, коли ми розбираємо бізнес? Це, звичайно, моделі, по якій працює Duolingo. Duolingo працює за freemium моделлю. Значить, ця модель передбачає, що цей додаток є універсальним і є доступним. Тобто, умовно кажучи, ви можете безкоштовно користуватися цим додатком, заходите в App Store, скачуєте додаток і можете користуватися безкоштовною версією. Але для того, щоб, по суті, користуватись розширеним функціоналом, мати більше можливостей, вам потрібно оплачувати підписку. І коли ми говоримо про ключові джерела доходів, у нас є чотири основні джерела, два з них, по суті, є ключовими. Перше – це дохід від підписок. Це, по суті, основний рушій виручки. Другий інструмент, який також є дуже властивим як для платформ, так і для додатків з freemium моделлю, це монетизація завдяки рекламі. Тобто, по суті, ви як безкоштовний юзер будете бачити рекламу в цьому додатку. Це два стандартні методи монетизації подібних додатків. Також є вбудовані покупки, але вони насправді достатньо маленький компонент доходу. І є ще продаж Duolingo English Test. Але це, по суті, достатньо такі комплементарні напрямки, які не генерують супер багато доходу. Отже, давайте подивимося трошечки фінанси. На що я проговорив, по суті, це компанія з невеличкою капіталізацією, близько тринадцяти мільярдів доларів. Засновник досі залишається C E O компанії. Компанія була заснована ще в дві тисячі одинадцятому, там достатньо цікава історія створення цієї компанії, дуже рекомендую вам почитати. Значить, якщо говорити про сам бізнес, потрібно розуміти, що це дуже швидко зростаючий бізнес. Давайте подивимося в розрізі кварталів на зростання доходу. Ми бачимо, що ще в червні двадцятого року дохід складав всього-навсього сорок мільйонів. Зараз в, за минулий квартал компанія згенерувала більше двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. І темпи зростання доходу дуже високі, тобто вони не падали жодного разу нижче тридцяти семи відсотків. Значить, потрібно сказати, що так, темпи, звичайно, трошечки заповільнюються, але компанія генерує дуже солідні показники по доходу. В останній рік зростання доходу в районі тридцяти дев'яти — тридцяти восьми відсотків. Останній квартал показав навіть прискорення зростання доходу до сорока одного з половиною відсотків. Тобто, коли ми говоримо про Duolingo, ми говоримо про швидко зростаючий бізнес. Але незважаючи на те, що ми говоримо про компанію з маленькою капіталізацією і яка зараз знаходиться на стадії дуже агресивного швидкого зростання, компанія в будь-якому випадку вже навіть зараз генерує вільний грошовий потік. В останньому кварталі було згенеровано майже дев'яносто мільйонів доларів вільного грошового потоку, і грошовий потік продовжує зростати. Тобто він зростає дуже швидкими темпами, близько п'ятдесяти семи відсотків зростання в минулому кварталі. І ви можете по цьому графіку побачити чітке класне зростання з точки зору free cash flow по компанії Duolingo. Тобто це дуже класна тенденція. Вона справді для таких молодих компаній, які знаходяться на такій стадії розвитку, не дуже властиво насправді генерувати такий великий об'єм вільного грошового потоку. І знову ж таки, ще один нюанс, що компанія є прибутковою, тобто компанія генерує чистий прибуток майже сорок, сорок п'ять мільйонів доларів в минулому кварталі, на вісімдесят три відсотки зріс net income в порівнянні з минулим роком. Тобто тут ми бачимо, що в двадцять третьому році компанія стала прибутковою, почала генерувати чистий прибуток. І знову ж таки, як на мене, не дуже класичний випадок, як для компанії, яка так агресивно зростає. І це класний величезний плюс для компанії Duolingo, тому що, незважаючи на агресивні темпи зростання, компанія вже генерує прибуток. При цьому те, що властиво також для подібних компаній, знову ж таки, це висока маржинальність цього бізнесу. Якщо ми подивимося на gross profit маржу, ми побачимо, що жодного разу за останні, по суті, п'ять років маржинальність не падала нижче сімдесяти відсотків. А якщо ви працюєте, можливо, там з якимось, якщо у вас в портфелі там є якісь індастріали чи подібні компанії, ви, скоріше за все, не звикли до такої, до таких показників маржинальності. Для там SaaS бізнесів подібна маржинальність є скоріше нормою. І, е, знову ж таки, Duolingo – це яскравий приклад цієї індустрії, і Duolingo чітко вписується в цей тренд. Тобто маржинальність бізнесу дуже висока. Те ж саме можна сказати і про операційну маржу, яка суттєво покращується, тобто бізнес стає значно ефективнішим, значно прибутковішим. Якщо ми операційну маржу подивимося, на free cash flow маржу подивимося, ми бачимо чіткі тренди на покращення. Супер! Бізнес ефективний, бізнес розвивається, бізнес зростає не лише дуже агресивно, але зростає ще й прибутково. І ця операційна ефективність бізнесу продовжує покращуватися. Тепер давайте повернемося до динаміки по зростанню доходу. Я хочу вам показати головні, знову ж таки, структурні елементи доходу, за рахунок чого компанія генерує гроші. Значить, я проговорював на початку, що є два основні джерела – це підписки і це реклама. Тут ми бачимо з вами динаміку зростання саме підписок. Тобто з двохсот п'ятдесяти з копійками мільйонів, саме двісті десять мільйонів – це підписки. Тобто це головний об'єм. Рекламний сегмент суттєво менший.
Але я хочу вам показати темпи зростання цього сегменту. Тобто, якщо подивимося на останній квартал, рекламний дохід компанії зріс на п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто, по суті, ми бачимо, що Duolingo вдається гарно монетизувати свою аудиторію. Тобто, вона залучає завдяки маркетингу великі об'єми нової аудиторії, пропонує їм фріміум можливості для користування і, по суті, монетизує цю аудиторію завдяки рекламній моделі. п'ятдесят п'ять відсотків зростання рік до року – це дуже солідні а, значення. І, звичайно, це чим більше буде аудиторія, тим більше буде дохід від реклами, тим краще компанія зможе монетизувати своїх безкоштовних юзерів в будь-якому випадку. Значить, ті юзери, які не монетизуються завдяки рекламі, вони монетизуються завдяки підпискам. Значить, двісті десять мільйонів доларів доходу від підписок, сорок шість з половиною відсотків зростання рік до року, дуже солідні темпи зростання. Тобто, по суті, фіксуємо, що головні два джерела – це підписки і рекламний дохід. Підписка складає переважну більшість доходу. Окей, що ще важливо розуміти? Значить, коли ми говоримо про подібні платформи, нам дуже важливо розуміти, наскільки активною є аудиторія на платформі і чи зростає ця динаміка. Значить, якщо ми подивимося на Monthly Active Users, тобто це місячні активні підписники, які користуються платформою, ми бачимо також дуже достойні темпи зростання. В останньому кварталі відбулося невеличке падіння, близько двадцяти чотирьох відсотків. Знову ж таки, я не бачу тут нічого критичного. Менеджмент на останньому earnings call давав свої пояснення. В соціальних мережах зараз є певний негативний сентимент стосовно Duolingo, тому що C E O проговорював про те, що вони хочуть стати в першу чергу ей ай-компанією, і багато негативу було від користувачів в соціальних мережах через те, що вони хочуть перестати працювати з реальними людьми. Ну, в будь-якому випадку, скоріше за все, ці флуктуації по показнику Monthly Active User, скоріше за все, це достатньо тимчасове явище. Знову ж таки, будемо дивитися, чи це відповідає дійсності, тому що, знову ж таки, C E O міг би і брехати стосовно цього. Якщо ми говоримо про Daily Active Users, тут динаміка також дуже хороша. Знову ж таки, тут є падіння певне, але це також пов'язано з певними маркетинговими активностями, про які його проговорював менеджмент. Тобто, знову ж таки, поки що мені не здається, що ця проблема має якийсь суттєвий системний характер. Скоріше за все, це просто специфіка конкретно цього звітного періоду. Я очікую, що ця позитивна динаміка зростання показника Daily Active Users, що вона буде продовжувати зростати. Тепер давайте рухатися далі. Оскільки ми з вами переговорили, що, по суті, Duolingo працює за freemium моделлю, тобто більше переважна кількість юзерів – це, по суті, безкоштовні юзери. Нам важливо розуміти, наскільки якісно компанія вміє конвертувати ось цих безкоштовних юзерів в платних користувачів. І тут ми бачимо, знову ж таки, дуже позитивний графік, який показує стабільний приріст платних підписників. Тобто це у нас якраз графік платних підписників, тобто які щомісяця оформлюють підписки, щомісяця оплачують послуги Duolingo.
Значить, ми бачимо тут непогане зростання, але однозначно потрібно сказати про те, що за останні, по суті, півтора року ми бачимо заповільнення темпів конвертації цих безкоштовних юзерів в платних юзерів, тому що тут достатньо чітко простежується ослаблення цього тренду. Тобто п'ятдесят три відсотки, сорок вісім, сорок три, тридцять дев'ять, тридцять шість, тобто приріст платних підписників заповільнюється. І це достатньо великий ризик, який потрібно розуміти. Чому так відбувається? За рахунок чого, чому, чому темпи заповільнюються? Тому що, по суті, як ми бачимо, головний дохід генерується саме з платних юзерів. Якщо динаміка по конвертації цих юзерів буде падати, відповідно, компанія буде генерувати менше доходу і дохід компанії буде зростати суттєво повільніше, ніж він зростає зараз. Це великий такий жовтий прапорець, за яким однозначно потрібно слідкувати. Тобто, якщо ми говоримо про Duolingo, ми, по суті, маємо достатньо якісний, ефективний, прибутковий бізнес, який знаходиться на достатньо ранніх етапах свого існування, зростає дуже агресивно, але при цьому в нього дуже здорове фінансове здоров'я, достатньо великі об'єми кешу на рахунках. Тобто, по суті, можна говорити про те, що це дуже добре, добрий бізнес, який керується насправді дуже якісно. Значить, і якщо ми говоримо про інвестиційну гіпотезу і про те, щоб артикулювати якісь переваги Duolingo, звичайно, можна проговорити про кілька можливих моментів. Значить, по суті, ми говоримо про те, що у нас є певна платформа і екосистема, в рамках якої юзери користуються. Значить, ця платформа дає можливість, як і, наприклад, платформа Uber, відкривати нові вертикалі. Тобто, умовно кажучи, коли ми говоримо про Duolingo, потрібно мати на увазі, що, по суті, Duolingo має безмежні практичні можливості для масштабування з точки зору цих вертикалей. Тобто зараз це основна напрям, це мови, але вже є математика, вже є, наприклад, шахи. Шахи – це взагалі напрям дізраптора, який зростає дуже швидко в контексті Duolingo. Вони приводили деякі цифри в останньому квартальному звіті. Це, ну, феноменальний темп росту саме вертикалі шахи. І взагалі шахи стають дуже популярними. Відповідно, коли, якщо ви дивилися моє попереднє відео про Uber, коли я артикулював свою інвестиційну гіпотезу на Uber, ви чули, що я проговорив про те, що Uber має можливість теж дуже великої кількості масштабувань і вертикалей. Да? Тобто Uber може надавати різні типи автомобілів, різні типи транспортних засобів для різної цільової аудиторії в різних регіонах. Тобто Duolingo, по суті, завдяки своїй платформі, це аналогічна система. Другий момент – це, звичайно, масштаб та network effect. По суті, логіка тут полягає в чому? Коли ти агрегуєш на своїй платформі великий об'єм аудиторії, ти генеруєш великий об'єм даних, ти збираєш дані про те, яким чином ці люди взаємодіють з твоєю платформою. Ти можеш значно покращувати юзабіліті, ти можеш покращувати user experience цих клієнтів, ти можеш монетизувати їх значно ефективніше. І, звичайно, цей об'єм даних людей, які прагнуть вчитися, це дуже цінний актив, який є безпосередньо у компанії Duolingo.
І, звичайно, network effect, він дозволяє, знову ж таки, будувати нові платформи, продавати їм додаткові продукти значно ефективніше, ніж це може робити хтось із конкурентів. Ще одна важлива перевага Duolingo – це, звичайно, гейміфікація. І якщо ви поспілкуєтеся з людьми, які активно Duolingo користуєтеся або самі користувалися, ви знаєте, що гейміфікація – це, напевно, одна з головних конкурентних переваг безпосередньо самої системи, тому що вона достатньо адиктивна і вона змушує вас повертатися. Вона змушує вас користуватися Duolingo щоденно, коли у вас є можливість, і при цьому не відчувати, що ви згаяли свій час, а ну, спробували отримати щось корисне. Тому гейміфікація – це однозначно важливий елемент самої платформи, яка дуже суттєво відрізняє Duolingo від інших якихось платформ, які займаються навчанням. Ну і четвертий момент – це бренд, звичайно. Я, знову ж таки, невеликий фанат артикуляції бренду як якоїсь важливої конкурентної переваги. Я досить скептично до цього відношуся, але в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про маркетинг, не можна не говорити про маркетинг Duolingo. Вони гіперпопулярні і гіперефективні з точки зору їхніх маркетингових активностей. Вони автори не од... не одної віральної е, кампанії в соціальних мережах, вони мають дуже популярні профілі. Їхній персонаж, ось ця сова, це взагалі просто легендарний е, персонаж в сфері маркетингу і е, дуже багато класних рекламних кейсів якраз пов'язано з цим. Саме тому я говорю, що тут бренд Duolingo – це насправді класний бренд. І тепер, коли ми з вами проговорили про певні переваги, я пропоную також проговорити деякі ключові ризики, які є стосовно цієї компанії. Перше, звичайно, це втрачається сенс вивчати мову як такі. Значить, що я тут маю на увазі? А я маю на увазі тут в першу чергу такі можливості, як використання штучного інтелекту або різноманітних девайсів для перекладу. Наприклад, нещодавно Google анонсував, що він зробить прямий переклад в Google Meet. Тобто, умовно кажучи, коли ви спілкуєтеся з кимось через Google Meet, ви одразу отримуєте переклад в, вживу, і ви можете спілкуватися вільно з людиною, і ця людина буде чути вас, як нібито ви носій мови. Аналогічні штуки є багато стартапів, які роблять різноманітні девайси. Питання часу, коли умовний там Apple, знову ж таки, умовний Apple дасть можливість завдяки AirPods одразу робити синхронний переклад завдяки штучному інтелекту. І тут, по суті, багато хто говорить про те, а чи є сенс взагалі тоді вивчати мову, якщо, умовно кажучи, ми там через десять років опинимося в ситуації, коли ми можемо завдяки телефону безпосередньо, безбар'єрно розмовляти з іншою людиною. Це перший момент. Другий момент – це те, що ей ай дизраптить навчання в принципі. Тобто нові інструменти штучного інтелекту, типу ChatGPT, Gemini і так далі, вони взагалі змінюють підхід до навчання. Коли ми говоримо про подібний ризик, то знову ж таки потрібно говорити в першу чергу про Google, тому що Google впроваджує дуже багато ей ай інструментів Google Translate, які допомагають не тільки перекладати, але і вчити. Також він продовжує використовувати різні гейміфіковані механіки, які також частково є безпосередньо в Duolingo. І, в принципі, можна артикулювати чітку гіпотезу на те, що Duolingo буде підданий disruption у, чи в першу чергу через там Google, через Meta і так далі. Тому що Meta, наприклад, також вона впровадила A I Voice, ну, A I е, голосовий переклад безпосередньо в Instagram і Facebook, і знову ж таки цей об'єм таких інструментів, які будуть забезпечувати подібні переклади, вони, звісно, будуть тільки збільшуватися. Ну і, в принципі, можна продовжувати. Тобто в медіа зараз є наратив про те, що Google будує Duolingo конкурента в своєму додатку для перекладів. Тобто, в принципі, якщо ви подивитеся по заголовкам, почитаєте, і, можливо, ви самі користувалися подібним інструментом, ви побачите, що зараз цей процес навчання, який може відбуватися в інтернеті, він, в принципі, суттєво змінюється. Навіть в Gemini чи в ChatGPT ви можете ввести, включити режим навчання, і у вас, по суті, система буде в режимі діалогу вчити. Тому всі ці, звичайно, моменти, вони є ключовими такими аспектами, червоними прапорцями в гіпотезі Duolingo. Тому це найважливіше питання, чи буде disruption Duolingo зі сторони безпосередньо штучного інтелекту і головних конкурентів. І тут ми опиняємося в парадоксальній ситуації, що Duolingo виглядає компанія-дизраптор в сфері навчання, і вони, по суті, всюди і в маркетингу, і в офіційній документації, в своїй бізнес-моделі, вони всюди проговорюють ось цю мету, по суті, стати дизраптором, зробити так, щоб навчання було безкоштовним, дешевим, універсальним, доступним і так далі. І тут, по суті, ми опиняємося в ситуації, коли сама ця компанія знаходиться під загрозою дизрапшена. І коли ви будете артикулювати інвестиційну гіпотезу по цьому бізнесу, вам потрібно буде відповісти на одне дуже важливе питання. В англійській мові є прикольні слова, які часто в фінансовій літературі зустрічаються, це headwind чи tailwind. Тобто, якщо перекласти це на українську, то буде звучати якось так. Тобто, штучний інтелект для Duolingo – це попутний вітер чи це зустрічний вітер? Тобто, в контексті того, A I для Duolingo – це можливість, можливість створювати контент, можливо, швидше оптимізовувати, можливо, можливість створювати нові фічі безпосередньо в самій платформі. Чи це все ж таки річ, яка буде суттєво заважати безпосередньо бізнесу і яка, по суті, зробить так, що модель Duolingo перестане функціонувати. Але, з іншого боку, я хочу вам також показати цікавий графік, який показує саме monthly active users, тобто користувачі платформи Duolingo, які є активними протягом місяця. Да? Тут показало динаміку зростання цього показника з двадцятого року до двадцять п'ятого, ви бачите чіткий стійкий тренд. І тут, знову ж таки, на цьому таймлайні вказано, що Amazon додав можливості перекладу, Microsoft додав можливості перекладу, Google Translate додав можливість перекладу мови, ChatGPT а, запустився з можливістю перекладу. З'явилися там інші платформи Meta, Google і так далі. З'явився реліз Gemini з можливістю використання A I. OpenAI, знову ж таки, показав нові можливості свого G P T. Багато моментів, які були ось на цьому таймлайні Duolingo, які могли в теорії дізрапнути безпосередньо саму модель. І вони будуть продовжувати з'являтися. Тобто, якщо ви приймете рішення інвестувати в цю компанію, вам потрібно бути морально готовим, що, знову ж таки, сентимент і наративи в медіа, вони будуть постійно повертатися до цієї ідеї того, що основний бізнес Duolingo буде підданий disruption через, знову ж таки, таких важливих великих гравців на ринку, як Google, як Meta, як OpenAI і так далі. А зі свого боку хочу сказати, що дуже багато людей не дуже усвідомлюють те, як відбувається насправді конкуренція в подібних секторах. І дійсно Google в лиці конкурента для Duolingo чи OpenAI звучить дійсно достатньо страшно. І ви можете спокійно сказати, що та, ну, у Duolingo немає шансу, тому що у нас ж є Google, гігант, величезний об'єм капекс витрат на те, щоб розбудовувати штучний інтелект. Буде, взагалі буде легко буде дізрапнути цей Duolingo. І тут потрібно розуміти, що Duolingo конкурує саме з якимось невеликим підрозділом. І так, у якого є достатньо багато ресурсів, але який може бути недостатньо ефективний, який може бути недостатньо сильним, який може не мати насправді стільки ресурсів, скільки потрібно для ефективного розвитку цієї платформи. Відповідно, Duolingo, як компанія, яка спеціалізується лише, по суті, на одному, вона має свої конкурентні переваги в такій конкурентній боротьбі. І ми маємо насправді дуже багато а, прикладів того, як різні компанії ставали насправді популярними. Netflix, з одного боку, він не міг конкурувати там з Warner Brothers чи з Disney, тому що у нього не було стільки ресурсів. Spotify міг також бути знищений через YouTube Music чи Apple Music, наприклад. Але ці компанії продовжують існувати і продовжують існувати дуже ефективно. Аналогічно наративи існували і стосовно компанії Hims, наприклад, яку ми в інвестиційній спільноті дуже активно досліджували і аналізували. Тепер, якщо ми говоримо про оцінку вартості, знову ж таки, якщо ми подивимося на форвардну метрику Price to Free Cash Flow, ми можемо подивитися, що зараз, по суті, є певний дисконт до медіанних значень. Метрика Forward Price to Free Cash Flow близько тридцяти одного, медіанні значення близько сорока. Тобто, в принципі, вже зараз видно, що після цього падіння, яке відбулося, компанія зараз виглядає достатньо привабливо. Тобто, якщо ми подивимося від своїх пікових значень в цьому році, компанія обвалилась на сорок п'ять відсотків. Year to date мінус вісім відсотків. Це при умові того, що ринок зараз, по суті, знаходиться в дуже хорошому стані і активно зростає. Якщо ви зробите D C F чи використаєте інші схожі інструменти, скоріше за все, ви зможете прийти до висновків, схожих, до яких прийшов я, що Duolingo зараз навіть на цих рівнях він має певний потенціал і певний дисконт до своєї справедливої вартості. Звичайно, все залежить від того, які гіпотези ви формулюєте, які значення ви вкладаєте в свої D C F, але за моїми розрахунками на цих рівнях Duolingo має певний upside. Наостанок хочу сказати про свою позицію, чи буду я додавати безпосередньо у власний портфель. Поки що ні. Знову ж таки, я за компанію спостерігаю досить тривалий період часу, мені загалом подобається те, що я бачу. Але чому я зараз не додаю? По-перше, тому що в мене в портфелі зараз є великий об'єм класних активів, якими я супер задоволений. Вони перформлять прекрасно, це фундаментально сильні бізнеси, які зараз також агресивно зростають і на які я продовжую робити ставку. Тобто, по суті, коли я приймаю рішення про те, додавати мені ту чи іншу компанію в портфель чи ні, я в першу чергу задаю собі запитання, а чи зможе ця позиція якось суттєво покращити мій теперішній портфель чи ні? В контексті Duolingo я не можу дати однозначну відповідь. Відповідно, Duolingo залишається в мене в watch-лісті. Я продовжую за компанію спостерігати і, можливо, прийму рішення тоді, коли буду вважати, що оцінка вартості бізнесу ще більш приваблива, ніж вона є зараз. Знову ж таки, Duolingo зараз в даунтренді, чи можливе подальше падіння бізнесу? Так, звичайно, можливо. І якщо компанія опуститься до тих рівнів, які я буду вважати максимально для себе привабливими, я, можливо, прийму рішення про те, що її додавати. На цьому все. Тепер, будь ласка, в коментарях поділіться вашими враженнями про компанію Duolingo, чи будете додавати ви собі в портфель, чи вважаєте ризики стосовно дізрапшена Duolingo роздутими, чи, можливо, дійсно вважаєте, що компанії немає майбутнього. Обов'язково напишіть в коментарях, я усі коментарі читаю. Дякую і до зустрічі.